Эдик, неси мне водички, пожалуйста.
I close my eyes and
Воду.
There's no hiding from your grace. I can't deny your heart for mine, and it's unrelenting chase. I was on the edge of deception, caught up in my own hesitation, until your love took over me.
А вот это
Алілуя, слава Господу, вітаємо вас. Будемо починати наше служіння. Давайте ми привітаємо одне одного, давайте будемо зазвичай все брати служіння, будемо починати із привітання. Слава Господу, бо ми робимо цю атмосферу. Амінь.
Амінь.
Раді бачити кожну людину на цьому місці. Давайте скажемо ти своєму сусіду, праворуч, ліворуч, ти сьогодні в самому правильному місці.
В самому правильному місці.
Слава Господу! Тож цей час ми присвячуємо Йому. Амінь.
Амінь.
Тож ми відкладаємо всі свої думки, суєту, всі свої турботи, все віддаємо Йому і піднімаємо очі свого серця на висоту небес, де обітає Його присутність. Амінь. Наш Господь достойний слави. Будемо славити Його. Алілуя.
Навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, той самий, самий, той самий. Вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, той самий, той самий, той самий, той стелі годував, скелі воду дав. Один раз.
Вау. Він врятував, він врятував, низько поховав. Вчора, сьогодні навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий, той самий. Той самий, той самий, той самий, навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий. Воу, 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 воу. Самий танцював, коли ми пісні співав, ми пісні співав.
Цей час нам ще не минув.
Ну, як там, як і був, так само, як і був. Вчора, сьогодні навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий, той самий, самий, той самий. Вчора, сьогодні навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий, той самий, той самий. Вчора, сьогодні навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий, той самий, той самий. Вчора, сьогодні навік той самий, вчора, сьогодні навік той самий. Воу, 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 той цар, той цар, ре, всього, як і був ми самі, не ти, я любов, любов, цар, всього, не ти, любов, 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 навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні той самий. Вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, той самий, той самий, той самий,
Вчора, сьогодні, навіки
той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий. Воу, воу, воу. Вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, той самий, той самий, вчора, сьогодні, навік той самий, вчора, сьогодні, навік той самий.
Той самий, той самий, той самий, той самий, сьогодні навік той самий, сьогодні навік той самий. Гоу, гоу, гоу.
Будемо славити Тебе, Господь, дякувати Тобі, Господь. Алілуя, тому що Ти, Господь, що Ти можеш зупинити всіляку війну, Господь. Наше сподівання тільки на Тебе, Ти, Господь, Бог наш.
Слава, слава, слава. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Алілуя. Ти Цар царів, Господь. Алілуя. Ти площиш, Господь, списи, Господь, спалюєш колісниці. Алілуя, в Твоїй владі, в Твоїй руці вся влада, Господь. Ми віримо в це, вклоняємось, прославляємо Тебе. Ти, Господь Саваоф. Алілуя.
Господь, сильний Бог Ізраїля,
Прийдіть, гляньте всі діла, що
наш Господь вчинив.
Він той,
хто зупиняє страх
його.
О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живем, живем ми вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Бог небесних воїнств з нами у
вогні ти є наш притулок час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали,
знає наш Господь.
Могутній величний Бог, ти наша сила, щит. Твоїм вся земля здригається, тремтить. Господь, ти знаєш і серця, ти хто дав життя.
Перед
Твоїм лицем
впадуть народи, племена. Перед Твоїм
лицем впадуть племена.
народи,
Бог небесний воїн, з нами у вогні, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через повен битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Та ревуть моря, ти є Господь всього, хто зупиняє шторми і приносить мир.
Ти земля і гори рушаться, моря я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, хто зупиняє шторми і приносить мир. Го-го-го-го. Ти земля і гори рушаться, земля, я не боюсь,
бо знаю, все в твоїй руці.
Хоча ревуть моря, і є Господь всього, хто зупиняє шторми і приносить мир. Ти земля і гори рушаться,
моря я не боюсь,
бо знаю, все в твоїй руці, все в твоїй руці.
Хоча
ревуть моря, є Господь всього, хто зупиняє шторми і приносить мир. Ти земля і гори рушаться, земля, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці, все в твоїй руці. Земля, все в твоїй руці. Земля, все в твоїй руці. Все в твоїй руці, все в твоїй руці.
Все в твоїй руці. Все в твоїй руці. Все в твоїй руці. Лише ти наша надія, Господь.
Все в твоїй руці.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле
битви, де б ми не блукали,
з нами наш Господь. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів.
Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Посеред нас, Господь. Будь центром нашого життя, Господь. Вклоняємось Тобі, Господь.
Не говори на запись.
Аллилуйя, аллилуйя, слава, слава.
Розуміння, Господь. Аллилуйя, Ти гідний всієї слави, Бог наш. Господь.
Занято.
Я знаю.
Тут мама сидит.
Знаю, она вот там сидит.
Складно в житті все здається.
Хорошо, спасибо.
Ти не бачиш
Ти все, мій Бог таким.
Поряд нехай небес
Торкнеться.
Там побачу я
Все прости. Ти всього життя, серце молодий,
той, кого
тримаю я,
твого імені
красу,
хочу бачити
завжди,
дорогий для мене
ти,
любий Ісусе. Навчи мене розрізняти, служити чином, сидіти біля
твоїх ніг.
Як Марія, дай нам вибирати голос твій, чути дай
мені.
Ти є мета всього життя,
це серце молодий, тримаю я, твого імені красу, бачити завжди, дорогий до мене ти, любий Ісусе,
той, кого хочу бо ти
є мета всього життя, це серце молодий,
той, кого
тримаю я, твого імені красу, хочу бачити завжди, дорогий до мене ти, любий Ісусе, будь зі мною. Будь зі мною, любий Ісусе, будь зі мною.
Будь зі мною, любий Ісусе.
Тимоха.
Все, мій Бог, що маю,
віддаю,
біля ніг
твоїх кладу,
все життя моє
твоє,
всі дні
мої, прославлятиму тебе,
відзеркалення
тебе,
хай життя моє
дає,
все, мій що я маю,
Бог, віддаю, біля ніг твоїх кладу,
все життя
Зі мною, любий Ісусе, будь зі мною. Будь зі мною, любий Ісусе. Ти всього життя, серце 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 мого ти, той, кого тримаєш я, твого імені красу, хочу бачити завжди, і до мене ти, любий Ісусе, любий Ісусе, любий Ісусе. Ти всього життя, серце мого, ти, той, кого тримаєш я, твого імені красу, хочу бачити завжди, і за мене ти, любий Ісусе, і до мене ти, любий Ісусе, до мене ти любий, любий Ісусе,
Алілуя, Господь. Ти потрібен нам, Господь. Ти центр нашого життя, Господь. Алілуя, Господь. Ти є наше бажання, наше прагнення, Господь, лише Ти, Ісус.
В мене є одне бажання, доторкнись своїм коханням, Бог до мене, Бог,
До мене
Бог.
Зникнуть
То всі страждання, розквітну подивання знов, від тебе знов, знов.
від тебе Ти
Один, хто мене знає, моє серце відчуває сил, не треба слів, не треба слів.
Дух Святий
Ласкавий легіт, чудно ніжний шепіт. Не одне бажання, доторкнись своїм коханням, Бог, до мене Бог.
Зникнуть
Всі страждання, розквітне подивання знов,
від
тебе знов.
Ти
Один, хто мене знає, відчуває сил, не треба, не треба слів.
моє серце
Ти ласкавий легіт, чую його ніжний шепіт, біль згасає, згасає біль.
Дух Святий
Ласкавий легіт, чую його ніжний шепіт, біль згасає біль.
Бог забирає біль, тривог. Твоя свята любов дай сили жити, сили жити знов. Не втішаєш, Бог, забирає біль, тривог. І твоя свята любов дай сили жити знов. Дай не втрачаєш, Бог, і забирає біль, тривог. Твоя свята любов дай сили жити знов. Забирає біль, тривог. І твоя свята любов дай сили жити знов. І твоя свята любов дай сили жити знов, дай сили жити знов. Дай сили жити знов. Жити знов, дай сили жити знов, дай сили. Дай сили жити знов.
Слава, слава Тебе, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава, слава.
Є одне бажання, дорожити твоїм коханням, Бог, до мене Бог, Бог. Зникли всі страждання, розквітне сподівання, знову від тебе знов, тебе знов.
Ти розплющиш
мої очі
і побачиш
три пророчі сни, пророчі сни, сни.
пророчі Рясно вісниш
То дива,
коли зійде
слава злива.
Слава.
Слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Царю наш. Слава Тобі великий. Дякую, Боже, за присутність Твою, за велич Твою, за любов Твою, за милість Твою, за довготерпіння Твоє, за всі благословення Твої. Слава Тобі. Слава на віки віків.
Слава віків.
Поблагослови, Господи, церкву Твою. Відкрий, Господи, скарби небесні і вилий, Господи, даруй сьогодні, Господи, по багатству Твому, народу Твому, почути Слово Твоє, серце прийняти і змінитися, Господи, зцілитися, відновитися, преобразитися в Твій образ великий. Дякую Тобі, Батько наш Небесний. Слава Тобі, слава на віки вічні, слава Тобі. Алілуя.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Амінь.